Привіт, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами дуже цікаве заняття з аплікації. А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, діти, зараз зима. А далі ми з вами розпочнемо дуже цікаву роботу. Діти, а подивіться на ось цю картинку і скажіть, а яких птахів ми зараз можемо бачити на вулиці? Так, звичайно, зимуючих птахів. А давайте з вами згадаємо, а які птахи називаються зимуючими? Так, це пташки, які взимку знаходяться біля нас. А скажіть, а як люди допомагають птахам взимку? Правильно, люди їх підгодовують, розвішують годівнички, насипають туди крихти хліба, насіння, крупу різну. Тож давайте і ми з вами сьогодні зробимо ось таку годівничку. Діти, для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, клейоночка для наклеювання, пензлик, клей, крупа або насіннячко, паперові заготовки для годівнички, серветка, щоб зняти зайвий клей, та ножиці. І розпочнемо ми, діти, із низу нашої годівнички. В заготовочках є ось така, діти, найдовша смужка. Змащуємо її клеєм. Так, і приклеїмо внизу нашого білого паперу. Знімаємо зайвий клей. Ось так, ось. Так, тепер, діти, нам потрібно стіночки нашої годівнички. У вас є отака коротенька смужка коричневого паперу. Потрібно його скласти, діти, пополам. Робимо пальчиками лінію згину. Ось. Розкладаємо і бачимо лінію згину. І перерізаємо по лінії. Це будуть стіночки нашої годівнички. І змащуємо клеєм. Так, приклеюємо.
Ось одна стіночка є і друга. Так, приклеїмо другу стіночку. Так, ось. Так, стіночки готові. Тепер потрібно зробити, діти, дах. Ось у мене ось такий широка така смужка зеленого паперу. Його теж складуємо пополам, робимо лінію згину і перерізаємо по лінії згину. Так. І змащуємо клеєм. Це буде дах нашої діти-годівнички. Так, ось так ми його. Так. Користуємося серветочкою і змащуємо другу частинку нашого даху, даху годівнички. Так. І приклеїмо ось так. Ось. Ось вийшов дах у нашої годівнички. А ми знаємо, що годівнички ми, діти, підвішуємо на дерево, ну або ще кудись. І в мене є ось така ниточка, діти. Тепер беру клей. І ось сюди, бачите, ось зверху на годівничку приклеїла. Так. І ось так. Ось вийшла в мене така ниточка, діти. А тепер, діти, нам же ж потрібно в годівничку насипати насіннячко для наших пташок. Дивіться, що ми будемо робити. Ми беремо клей. Так, клею можна побільше. І змащуємо ось так на білому папері. Внизу на нашій годівничці. Так. Ось. І беремо крупу або насіннячко. І ось так сипемо на клей, дітки. Сипемо на клей. Так. А тепер зайву, зайва крупа зніметься. І у нас вийшла ось така повна годівничка для наших пташок. Я думаю, що у вас теж отримаються дуже-дуже гарні годівнички. Я чекаю ваші роботи. До побачення, малята!